Тема уроку: письмове ділення, задачі на спільну роботу. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число 619. Один рядочок. Давай з тобою разом зараз порахуємо. 90 поділити на 9 – 10. 8 множимо на 0, звичайно 0. 14 ділимо на 7, буде по 2. 8 множимо на 6 – 48. 20 ділимо на 10 – 2. 18 ділимо на 9, звичайно, 2. Молодці. Будь ласка, зменш у 7 разів кожне число. 21 ділимо на 7 – 3. 77 ділимо на 7 – 11. 700 ділимо на 7 – 100. 350 ділимо на 7 – 50. 35 ділимо на 7. Молодці, 5. 42 ділимо на 7 буде, звичайно, в нас 6, а 420 поділити на 7 буде 60. Молодці! Визнач, скільки в кожному числі всього сотень, всього десятків та всього одиниць. Число 125. В ньому всього одна сотня, всього 12 десятків і всього 125 одиниць. Число 804. В ньому всього 8 сотень, всього 80 десятків і всього 804 одиниці. Число 328. В ньому всього 3 сотні, 32 десятки і 328 одиниць. Число 390. В ньому всього 3 сотні, 39 десятків і 390 одиниць. 777. 7 сотень, 77 десятків і 777 одиниць. Молодці! 522. 5 сотень, 52 десятки, 522 одиниці. Ви впорались. Давайте розглянемо з вами, як знаходимо частку чисел типу 266 і 7. Усно і письмово. 266 ділимо на 7. Якщо ми розглядаємо з вами усне ділення, то ми можемо умовно розкласти 266 на дві частини 210 та 56. Тоді поступово ділимо.
210 ділимо на 7, те саме, що 21 ділимо на 7, та 0 позаду це 30. І далі 56 ділимо на 7 буде 8, буде 38. Якщо ми будемо з вами виконувати письмово, то ми визначаємо кількість цифр у частці. Спочатку для цього ми знаходимо перше неповне ділене. Щоб знайти перше неповне ділене, ми беремо перше число і дивимося. Перше число – це двійка, дві сотні. Погляньте, будь ласка, якщо в нас є 2, а в дільнику є 7 одиниць. Тобто ми дві сотні не можемо поділити на 7, так що в частці були сотні. Отже, утворимо перше неповне ділене із двох сотень та 6 десятків. Отже, 26 десятків – це перше неповне ділене. Отже, в частці найвищим розрядом будуть у нас десятки. Результат ділення буде двоцифрове число. Ділимо десятки. 26 десятків ділимо на 7, буде 3 десятки. 3 множимо на 7, буде 21. 26 мінус 21 залишається п'ятірка. 5 ми поділити на 7 не можемо, тому зносимо одиниці. 6 одиниць. У нас виходить 56 всього одиниць залишилося. Отже, 56 ділимо на 7 дорівнює 8. 8 множимо на 7 буде 56. Приклад виконано. Давайте подивимось, нам треба зараз розглянути частки й визначити, у яких із них в результаті буде двоцифрове число, та спробуйте обґрунтувати. Двоцифрове. Дивимось. В нас є 288 ділимо на 6. Щоб знайти, скільки цифр у частці буде, треба знайти перше неповне ділене. Дивимось, 288 ділимо на 6. Як знаходити перше неповне ділене? Ще раз нагадую, ми беремо, наприклад, першу циферку. Це число 2, дві сотні. Пробуємо спочатку сотні ділити. Дві сотні поділити на 6 ми не можемо націло, так, щоб були сотні в частці. Отже, беремо 28. Якщо ми взяли 28, то першим цифрою у нашій частці буде якраз таки десятки. Про це ми можемо сказати, так, про те, що в нас вже буде двоцифрове число у нашій частці. Абсолютно згодна, а точніше число 48. Далі 783 ділимо на 9. Те саме 7 сотень. Пробуємо 7 поділити на 9. Ми не можемо, тому беремо 78. 78 будемо ділити на 9.
Спочатку. Значить, в нас перше неповне ділене – це десятки, значить в частці буде дві цифри, буде 87. Далі 505 ділимо на 5. 5 можемо поділити на 5? Звичайно, можемо, по одному буде. Отже, в нас сотні поділилися націло, так, ми можемо сказати, що в частці буде 3 цифри, точніше 101. 376 ділимо на 4. 3 поділити на 4 – це неможливо, тому беремо 37. Якщо перше неповне ділене буде позначатися десятками, значить у частці буде дві цифри. Число 94. 856 ділимо на 8. 8 поділиться на 8? Звичайно, поділиться. Отже, в частці буде 3 цифри, а точніше 107. Давайте з вами виконаємо ділення та перевіримо його множення. 696 поділити на 8. Буде 87. Перевіряємо. 696 ділимо на 8. Нам спочатку треба 6 спробувати поділити на 8. Це неможливо. Зносимо ще, беремо ще дев'ятку. 69 ділимо на 8, буде по 8. 8 на 8 множимо, буде 64. 69 мінус 64 буде 5. 6 зносимо, 56 ділимо на 8, буде по 7. 7 множимо на 8 буде, звичайно, 56. Отже, 87 множимо на 8 буде 696. Молодці. 261 ділимо на 3 буде 87. Розглядаємо, як робили. 261 ділимо на 3. Перше неповне ділене, так, у нас буде 24, тому що 2 на 3 ми не можемо поділити. Отже, 24 ми поділили, так, у нас вийшло по 8. 8 множимо на 3 буде 24. 26 мінус 24 залишається 2. Одиницю зносимо. Тепер 21 ділимо на 3 буде 7. Вийшло 87. 87 множимо на 3 – 261. Розглядаємо. 462 ділимо на 7 буде 66. Розгляньте, як виконали дію. 66 помножити на 7 буде 462. Наступний приклад. 198 поділити на 2 буде 99. Розгляньте, як виконали дію.
Тут так само, як і в попередньому прикладі, у нас перше неповне ділене не буде першою цифрою, а буде займати дві цифри перші, тому це буде в нас 19 десятків. 19 ми поділили на 2, буде по 9, 2 помножили на 9 – це 18, 19 мінус 18 – 1 залишається, 8 зносимо, 18 ділимо на 2 буде 9, тому буде 99. 99 множимо на 2 буде 198. 315 поділити на 5 плюс 135. Будь ласка, зараз відкрий зошит, запиши ці приклади у свій зошит і спокійно виріши їх. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий до перевірки. Ну, а ми готові перевіряти. 315 ділимо на 5 та плюс 135 дорівнює 198. 336 плюс добуток, так, числа. А ну дивись, уважним будь. Це в нас частка числа 336 і 7. Так, знаходимо спочатку частку, потім додаємо 336 плюс частку. Буде дорівнювати 384. Далі сума числа 336 та 336 поділити на 7 буде 96. Ви мої розумнички, я вами пишаю. Давайте розв'яжемо задачу за поданим планом. В мене є задача. Дорогу завдовжки 72 км перша бригада може відремонтувати за 3 тижні, друга – за 6 тижнів. За скільки тижнів відремонтують цю дорогу дві бригади, якщо працюватимуть разом? Давай подумаємо. Скільки перша робить? За 3 тижні, а за друга – за 6 тижнів. Так, добре. Давай план розв'язання. Скільки кілометрів дороги може відремонтувати за тиждень перша бригада? А друга? Скільки кілометрів дороги вони відремонтують за тиждень перша і друга разом? За скільки тижнів відремонтують цю дорогу дві бригади, якщо працюватимуть разом? Розглядаємо. 72 ділимо на 3, тобто 24 кілометри відремонтують за один тиждень перша бригада. Далі 72 кілометри ділимо на 6, 12 кілометрів відремонтує за тиждень друга бригада. 24 плюс 12 буде 36 кілометрів. Вони ремонтують разом за один тиждень. Далі 72 ділимо на 36 і буде 2 тижні. Отже, за 2 тижні вони відремонтують дорогу, дві бригади, якщо працюватимуть разом.
Будь ласка, давайте спробуємо розв'язати задачку, скориставшись схемою. 120 грам сухого корму собачка Рекс з'їдає за 3 дні, а Чапа за 6 днів. За скільки днів їм обом вистачить цього корму? Давайте глянемо. Давай розглянемо схему. Рекс з'їдає 120 грамів за скільки? За 3 дні. Так, а Чапа з'їдає 120 за 6 днів. Отже, ми знаходимо, що Рекс з'їдає за один день 40 грамів корму, а Чапа тільки 20 грам корму. Як же нам знайти, скільки ж вони корму, за скільки вони з'їдять 120 грам корму, якщо вони будуть їсти разом? Правильно, нам потрібно 120 поділити на суму чисел, так, які з'їдає Чапа і з'їдає Рекс. Ми знаємо вже з вами, так, що Чапа з'їдав 120 грам за 6 днів, тобто 120 ділимо на 6 буде 20 грамів за день з'їдає Чапа, 120 ділимо на 3 це буде 40 грам з'їдає Рекс, 40 плюс 20 буде 60 грамів разом з'їдають за один день. Отже, 120 ділимо на 60 дорівнює 2 дні. На 2 дні їм обом вистачить цього корму. Домашнє завдання. Виконай номер 182, 180. Вам за увагу. Ви великі молодці, я вами пишаюся.